Сьогодні ми спробуємо скласти портрет доби бароко, яка в сімнадцятому столітті охопила практично всю Європу, включаючи й українські землі. Тему даного уроку ми розділимо на три блоки. Перший – бароко як доба й художній напрям у європейській літературі й мистецтві. Пригадайте, що вам відомо з курсу історії про сімнадцяте століття. Англійський поет Джон Донн порівняв свою епоху зі страшною морською бурею. І дійсно, сімнадцяте століття – трагічний час в історії Європи, коли палали загарбницькі та релігійні війни і вибухали революції, у яких найбільш кривавими були тридцятилітня війна в Німеччині та англійська революція. Європу роздирали суперечності, почалася реформація, розкол на католиків і протестантів, за нею контрреформація. Похитнулася віра і в церкву, і в Бога. І хоча важливе значення мали наукові відкриття в астрономії, у фізиці, фізіології, математиці, саме в цей час починається смертельний і тривалий двобій віри і розуму. Усе більше людей зневірювалось. Світ, що уявлявся впорядкованим і гармонійним, обернувся незбагненним, хаосом, сповненим зяючих безодень і нерозв'язаних суперечностей, а людина – істотою, що роздвоюється між добром і злом. Так в історії людства розпочалася нова доба, сповнена протиріч, суперечливих думок і почуттів. Бароко – художній напрям у мистецтві та літературі сімнадцятого століття. Термін багатозначний. Спочатку так назвали художній стиль архітектури і образотворчого мистецтва сімнадцятого століття. Потім цей термін поширили на музику і літературу. Сьогодні так називають усю культуру сімнадцятого століття. Є багато особливостей доби бароко, серед яких найвагоміші – емоційна напруженість, контрастність, поєднання реальності та ілюзій, символіка, метафоричність та інші. Схематично ознаки бароко можна зобразити так. Ознайомтесь, будь ласка. Людина в мистецтві бароко. Головним сюжетом стає духовне випробування людини. Особливо продуктивним напрям бароко виявився в архітектурі. Замки й церкви задумувалися як особливий простір, де архітектори, скульптори і живописці спільними зусиллями творили фантастичний штучний світ. Перед вами фото площі Святого Петра в Ватикані архітектора Джованні Берніні. Ви бачите фонтан «Чотири ріки» цього ж автора.
Пітер Пауль Рубенс – самий яскравий живописець доби бароко. Перед вами його відомі на весь світ шедеври: автопортрет з Ізабеллою Франт, осінній пейзаж. Нові можливості поєднання мистецтв відобразились і в музиці. Виникає опера, у якій поєднані драма, музика, живопис, балет. Це велике сценічне дійство. Найвідоміші композитори часів бароко – Гендель, Бах, Вівальді. А ось знамениті архітектурні пам'ятки українського бароко. Так ми поступово наблизилися до висвітлення матеріалу про бароко в літературі. Література бароко характеризується поєднанням релігійних і світських мотивів та образів, тяжінням до різних контрастів, вишуканих форм, складної метафоричності, алегоризму й емблематичності, символіки, прагненням уразити читача пишним, барвистим стилем, риторичним оздобленням твору. Це змалювання мандрівок, трагічного напруження, катастроф, сміливих авантюр. На даній схемі висвітлені найвидатніші представники європейської літератури доби бароко. Можете ознайомитись самостійно. Увага! Другий блок теми нашого уроку, де ми познайомимось з іспанським Гомером Луїсом де Гонгора і Арготе та віршем «Галерник». Цей автор ввійшов в історію іспанської літератури як творець вишуканої барокової поезії. Саме вона була його справжнім покликанням. Однак за життя поета його твори не друкувалися, оскільки він мав церковний сан. Вони були відомі в списках лише обраному колу слухачів. Уперше його поезії були опубліковані після смерті в збірці «Поетичні твори іспанського Гомера» тисяча шістсот двадцять сьомий рік і в зібранні поезій. Пригадайте вірш «Галерник». У ньому Гонгора яскраво висвітлює світовідчуття людини доби бароко. Зображення полоненого галерника набуває символічного змісту. Людина, на думку митця, скута в житті міцними ланцюгами, приречена долею на постійні блукання в океані Всесвіту. Вона залежить від вищих сил і змушена бути іграшкою в руках невідомого. Проте в центрі вірша поставлено людину, хоча й скуту кайданами, але вільну у своїй уяві, пам'яті, духовній стійкості.
Галерник – це філософський вірш, йому притаманні такі ознаки: філософська проблематика та наявність героя, який утілює роздуми письменника про світ та долю, життя, залежність від вищих сил, про віру в своїх близьких, зокрема дружину. Складність поетичного мовлення, символи, метафори, алегорії та інші засоби, що розкривають драматизм людського існування. Наприклад, герой звертається до моря, символу життя, використовує епітети «О, криваве море», «Славний береже». Також відчувається сум автора через безнадійне та безправне становище його героя. Бо живу я поза нею, бо прожив я десять років без свободи і без неї, в вічній каторзі при веслах. Ось тема третього блоку нашого уроку. Джон Донн, священні сонети, зокрема, дев'ятнадцятий сонет, «Щоб мучити мене». У цій збірці дев'ятнадцять сонетів. Тема всього циклу – усвідомлення людиною невідворотності смерті, подолання страху смерті і набуття нею безсмертя. Ознайомившись зі змістом сонету «Щоб мучить мене», ви зуміли помітити використання такого художнього засобу, як протиставлення день, ніч, веселий, сумний, вогонь, лід, великий, малий. Щоб мучить мене, крайнощі у всім зійшлися, я клубок із протиріч, душі моїй зустрілись день і ніч, веселий щойно враз стаю сумним, падаю в гріх, розкаююсь у нім, любов кляну й хвалу їй шлю навстріч, вогонь я й лід, жену тікаю пріч, німій мольби, мольбі, великий у малім. Ви згадали, що даний засіб називають антитеза, для створення якої письменники використовують антоніми. Відмічається також поєднання напруження почуттів героя з глибокою роботою розуму. Для того, щоб ми змогли підвести підсумок, потрібно перечитати матеріал підручника, можете скласти сенкан чи асоціативне коло, також дібрати ілюстративний матеріал до епохи бароко. Успіхів вам!